370 євро, 410 доларів або ж 16 тисяч гривень. Саме стільки беруть туристичні фірми за екскурсію по звільнених містах Київщини. В турі обіцяють розказати та показати місця найбільших російських злочинів.
Здебільшого ці екскурсії розраховані на іноземців, які приїжджають в Україну за так званими гострими враженнями. Чи доречні такі тури та як на них реагують люди, які пережили окупацію? Матеріал Софії Куценко.
Буча, Ірпінь та Гостомель. В березні 2022-го про ці міста дізнався весь світ. Масштабні руйнування та тисячі понівечених людських життів. Все це наслідки руського міра. Після деокупації Київщини минуло майже 3 роки. Міста поступово відбудовують, але люди оговтуються і нині. В Україні і далеко за її межами активно набирають популярності тури по містах-героях, що зазнали найбільших руйнувань. В екскурсійну програму входить трансфер, супровід гіда та інструкція з правил безпеки. А вартість таких оглядин майже 400 євро.
Я за екскурсії, якщо вони дійсно цікаві людям, а не це хайп, чи це просто приїхати пофоткатись от на вулиці, де лежали мертві люди.
Ангеліна – корінна жителька Бучі і свідок окупації. Росіяни вщент розбили вулицю Вокзальну, на якій живе її сім'я. А будинок перетворили на табір для полонених цивільних. 11 днів жінка разом з трирічною донькою, чоловіком та батьком жили в підвалі та навіть не сподівалися на порятунок.
І вони ж слідкують, якщо ти робиш не те, що вони кажуть, якщо ти біжиш, наприклад, чи там він каже стоять, а ти ще йдеш, він одразу стріляє. Ми навчилися їх слухати, тому що це було, не можна було дивитися їм в очі, не можна піднімати голову. Ну, це була ціна нашого життя.
Вулиця Вокзальна – одна з локацій екскурсійної програми. Місце, де точилися запеклі бої і де ЗСУ розгромили росіян. А ось це вулиця Яблунська, одна з найдовших та найстаріших у Бучі, а тепер ще й символ найкривавіших злочинів росіян. Саме тут окупанти вбили найбільше місцевих жителів. Майже місяць Яблунська була фактично лінією фронту. Вулицю прозвали «дорогою смерті», а фото, зроблені з різних її куточків, облетіли весь світ.
Ми йшли через Яблунську, власне, теж через всі ці, всіх наших битих сусідів йшли. Дуже, дуже хотілося тоді щось зробити. Я не розуміла, як може це бути. У нас не було ні телефонів, нічого, але я кажу, я тоді запитувала, як це все взагалі може бути. Просто люди лежать, ми знаємо цих людей.
Про жахіття, скоєні росіянами, переконані жителі Бучі, треба кричати на весь світ. Зокрема, в міськраді кажуть, Буча – обов'язкова точка візиту всіх іноземних делегацій. При цьому наголошують, в жодному разі не можна з трагедії робити розвагу.
Міжнародні делегації, особливо політики відомі зі всього світу, які до нас приїжджають. Я сподіваюся, вони і далі будуть приїжджати. Ми би хотіли їм показувати правду, щоб вони цю правду знали самі. Це, звичайно, допомагає і має допомагати Україні на дипломатичному міжнародному фронті.
Локації, які обіцяють показати туристам у Бучі ще чимало. Після ж екскурсантів везуть до Гостомеля та Ірпеня. Цей міст називають дорогою життя. Під час окупації саме ця переправа врятувала 40 тисяч жителів Бучі, Гостомеля та Ірпеня. Під ворожими обстрілами люди по дошках переходили річку і під підірваним мостом чекали на евакуаційні автобуси. Зруйновані ірпінські липки та розстріляний державний податковий університет – теж обов'язкова частина туру. Прошиті навскрізь кулями, пошматовані уламками ворожих снарядів та вщент спалені автівки, кладовище цивільних машин в Ірпені без перебільшення наймасштабніше нагадування про звірства росіян. Місце просякнуте болем та сльозами за тими, кому не вдалося врятуватися. І тепер воно пункт екскурсійного маршруту. За кожною локацією стоїть справжнє горе, а ті, хто пережив окупацію, кажуть психологи, мають травматичний досвід. І досі через майже 3 роки люди оговтуються. І тому на такі екскурсії можуть реагувати по-різному.
Те, що мене бентежить, щоб не брали коментарі у людей. Або якщо вони хочуть якийсь отримати коментар все-таки від громади, від тих людей, котрі переживали саме окупацію, щоб вони робили це під наглядом психолога все-таки і не задавали травмуючих питань.
Говорити про окупацію треба, переконана Марина Супрун. Дівчина пережила трагедію в Ягідному, де все село, а це близько 400 людей, росіяни запроторили у шкільному підвалі.
Я не можу зрозуміти, як там можна було провести місяць. Я відчуваю оцей запах, я відчуваю оцю сирість, оцю цвіль усю. Коли заходжу зараз туди, я думаю, блін, а чим ми дихали взагалі? В той момент, коли тебе ведуть під автоматами, ти думаєш не про те, як ти будеш жити, ти думаєш про те, щоб жити.
Нині, каже дівчина, до Ягідного постійно приїжджають іноземці. Зі школи люди планують зробити музей. Однак Марина переконана, такі екскурсії мають бути просвітницькими, а всі кошти з них направляти на підтримку армії та відбудову України.
Хочу, щоб люди, іноземці, коли вони туди заходять, вони розуміли, що от воно є, воно було таке. І це Ягідне, це не єдине село в Україні, з яким таке відбувається.
Наслідки окупації, каже Марина, кожен проживає по-різному, але дівчина переконана, замовчувати весь жах не можна. І щира цікавість іноземців може допомогти Україні, але у разі, якщо це не хайп для наживи. Софія Куценко, Максим Кондратенко, Володимир Ситюк, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».